Привіт всім! Знаєте, що я зрозумів? Навіщо мені взагалі щось робити, якщо можна змусити не сидіти?
Вибачте, зробити за мене це відео.
Вже непогано. І як бачите, голос я налаштував, і можна в принципі попросити нейромережу згенерувати мене, бо мені ліниво. Але на початку попрошу підписатися і поставити лайк, бо це все секретні розробки Пентагону, які я викрав, ніби я ризикую заради контенту та підписників, тож так.
Як це? Добре.
Ну що, хлопці, ребята, що з моєю мовою? Ну так, давайте дізнаємось, що з моєю мовою в чат GPT, чат OpenAI. Як ви бачите, у мене немає доступу до чату GPT, тому я просто перенесу чат GPT до бота в Telegram. Начебто, я зміг перенести чат GPT в Telegram, і давайте перевіримо. Привіт. Привіт, чим я можу вам допомогти сьогодні? Я хочу дізнатися, що з моєю мовою, чому я так погано говорю.
Продовження наступить.
Він працює.
Так сказати, повною мірою скористатися. Ну, чат GPT, тому що чому б і ні. Ще фракчули. Ось тоді відразу, так сказати, етап.
Ось. Не менше такся.
Тому потрібно вам слухати розумний механік.
Не розсіюйтеся.
І зробіть, що він каже. Отже, я отримав від нього сценарій, і ми з ним пізніше займемося. Але спочатку перейдемо до ще однієї секретної розробки Пента, загін, в якому я буду генерувати себе. Заходимо на один чудовий сайт за назвою Localhost. Ось у мене вже в пошуку з'являється 78660. Тепер ми можемо генерувати Бімоно і... Ну навіщо нам два? Це точно Бімон, ну ось це вже можна використовувати. Не знаю, що за дрянь він згенерував, але... Головне, що тут є я. Навіщо він мені згенерував два рядки і зробив мою товсту? Білий не знаю, але ми також використовуємо це. Так, давайте попросимо його згенерувати 30 штук бемол. І це буде довго, дуже довго, поки він генерує. У мене є спонсор цього відео, це ваш лайк. Знайшов випадковий сайт, який буде перекладати текст вголос, і ну давайте я ось все найнудніше пропущу і відразу покажу, що у мене вийшло.
Продовження слідує.
Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам показати неймовірні можливості штучного інтелекту. Це відео повністю створено за допомогою нейромережі, від звуку до анімації. Слухайте, цей звук створений нейромережею.
Наливай вам іканс.
Продовження слідує.
Тепер ви подивіться на цю дивовижну анімацію. Вона також створена нейромережею. Ми навчили нейромережу аналізувати велику кількість анімацій та створювати неймовірні візуальні ефекти. Ось приклад її роботи «Реалістична природа», створена за допомогою нейромережі. Штучний інтелект також здатний генерувати нові ідеї, створюючи унікальні твори мистецтва. Нейросеть – це реальність, яка змінює наше життя. Вона вже сьогодні здатна творити дива. Дякую за перегляд.
Підпишіться на мій канал, щоб побачити ще більше експериментів з штучним інтелектом. Побачимося в наступному відео. Посилання на всі нейромережі я залишу в описі, а також дивлюсь ось це круте відео, де анімація проти реального життя — це взагалі крута тема. Дякую підписникам на Бусті, я вас обожнюю, особливо люблю та цілую підписників із зірочкою. Всім пока!